Доброго дня! Після вчорашнього відео, де я показувала, що сепарую молоко і пастеризую вершки, в коментарях отримала ось таке запитання. Тобто, що далі я з ними роблю, чи ми робимо після пастеризації, і як саме потрібно пастеризувати вершки. Ми пускаємо їх на вершкове масло. І так ми завжди це масло робимо тільки з пастеризованих вершків. Жодного разу ми не робили його з сирих. Після того, як молочко просепарували, я знаю, що деякі можуть ставити, пастеризувати і на вогні. Я так не пробувала ні разу. В принципі, можливо, і можна, ну, в такому випадку я би використовувала однозначно розсікатель. Прямо на конфорку я би не радила ставити вершки. Я пастеризую завжди на водяній бані. Тобто береться більша каструля, вставляється в неї менша, в зазори поміж стінками наливається водичка, так звана водяна рубашка, і ставиться це все на вогонь. Періодично помішую і доводжу до температури, щоб вершки самі прогрілися не менше, ніж 80 градусів. Я на термометрі зазвичай ставлю 85. От догріваю я там коли 84, коли 85. Вимикаю, витягаю з цієї водяної бані і швидесенько у холодну або льодяну воду. На цьому етапі їх потрібно різко охолодити. Вода, відповідно, починає нагріватися, воду декілька разів підряд потрібно буде змінити, щоб як можна швидше вершки охолонули. Охолонули, звісно, до кімнатної температури. Потім ці вершки ми прибираємо в холодильник. Мінімум на добу. Мінімум. Можна більше, але не менше. Не дивлячись на те, що вчора вони були повністю рідкі, через добу вони починають загускати. От можете бачити, чим би ж показати. Щас. От, дивіться. Бачите, які вже зверху вони?
Учора вони ще всі були ось отакі рідкі. Вже зверху воно все, ось бачите, починає застигати. Якщо б оце сьогодні не пахтали ми ці вершки, це масло, то іще б день-два, і воно б застигло повністю, і було вже як масло. Бачите, який шмат? І було б вже як масло тоді, і тоді його тільки вигрібати такими прям кусками-кусками. Вже от понад стінками, бачите, як густіє. Є люди роблять сметану з цих вершків. Для мене це не сметана. Ми таке їсти не можемо, таку сметану. Тому в нас всі вершки йдуть на вершкове масло. Одного разу тільки Вова зробив морозиво. Це за всі роки. А так, мінімум добу постояло в холодильнику, а потім взбиваємо, промиваємо. Як ми робимо вершкове масло, в нас на каналі вже є. Саме головне — спастеризувати вершки. Якщо це будуть сирі вершки, по-перше, вони менше зберігаються, саме масло з таких вершків. По-друге, в нього зовсім не такий смак. Якщо вершки пастеризовані, зберігається воно довше, а смак має, знаєте, що він нагадує? Пам'ятаєте вологодське масло? Воно таке солодкувате аж, і як начебто з горіховим таким присмаком. Ось оце дає пастеризація вершків. Все, думаю, я досить зрозуміло відповіла на ваше запитання. Сепаруйте, пастеризуйте, пахтайте масло і вживайте натуральне. І да, до речі, сепаратору нашому все ж таки приходить каюк.